Всім привіт! У мене сьогодні дуже оригінальна вечеря буде. Хочу зварити, зараз покажу що. Ось поставила каструльку з водою, треба її посолити. Чайну ложечку солі додаю, помішаю. Водичка закипіла, висипаю сюди вермішельку. І гарненько помішаю. Треба зварити. Закипить і виключити, щоб не переварити. Закипіла вермишелька, п'ять хвилин покипить, потім виключу. Макарони, вермишель вже зварилася хорошо. Я вже відціжую. Угу. Висипаю все сюди в мисочку гарненько. Тепер сюди додаю шкварки. Шкварочки. Гарненько перемішуємо. О, і сюди сир кисломолочний додаємо. Такий домашній, жирний, смачний. М-м. Підсолюю гарненько. І все перемішую. Оце така виходить вкуснятина. Це страва мого дитинства. Дуже ми полюбляли в дитинстві. Мама нам таке завжди готувала. Ліниві вареники називалися в нас. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!